Це така своєрідна кузня кадрів.
Це частина мене. Тоді цю посаду зайняв мій одногрупник. Я коли був у Маріуполі, я боявся себе проявити.
Вітаю, друзі! А ми продовжуємо розповідати історії молодих ВПО і їх історії успіху. Сьогодні у нас в гостях людина, активіст з Приазовського державного технічного університету, людина, яка намагається не тільки слідкувати за новими трендами та розвитку штучного інтелекта, але і оптимізує свою творчість, додавши нову родзинку, створюючи цікаві пісні. Сьогодні у нас пан Андрій. Вітаю!
Добрий день, пане Данило.
Розкажіть, будь ласка, трошечки про себе, звідки ви, як ви дісталися до Дніпра?
Я взагалі з Маріуполя, усе життя прожив у ньому. Це таке мальовниче, гарне місто, в якому хотіли жити. І я жив. Але події 22-го року внесли, так сказати, корективи в моє життя, і не тільки моє, на жаль.
Розкажи, чим ти взагалі в Маріуполі займався?
Ага. Займався я в Маріуполі тільки тим, що навчався і працював. Більше нічим не займався, майже нічим не цікавився. Окрім ведення свого блогу на платформі Лайки. Там у мене була досить непогана аудиторія, але після повномасштабного вторгнення я її закинув, так сказати, і майже не веду.
Угу. Про що ти ділився з людьми?
Ну, там більше були моменти, відео про тренди, які були на той час популярні.
Угу.
Я їх знімав, частково копіював, щось вигадував нове, і, ну, і, в принципі, ось так от.
Цікаво. Чи хотів би ти поділитися цією творчістю взагалі з іншими людьми? Чи це як частина тебе, яка б ти хотів, щоб залишилася з тобою?
Я думаю, що це частина мене, тому що я, ну, наприклад, як я знімав, це, я думаю, не дуже гарно буде показувати комусь. <laughs> Але у мене була своя аудиторія, якій це подобалось. І я думаю, що якби у мене були такі амбіції і бажання комусь це донести, я б, звісно, це робив.
Цікаво. Ну, я думаю, що трошечки ще пройде часу, і ти зможеш створювати новий класний контент, тому що ми знаємо, що ти активіст, ми періодично слідкуємо за тим, що ти публікуєш, які ти відео, сторі записуєш, і це дуже цікавий такий приклад того, коли ти намагаєшся через активність мотивувати інших людей і інших ВПО не здаватися та створювати таке щось нове.
Колись ти писав про те, що одна з причин, чому ти став в Дніпрі активний, це через те, що коли ти сидів в Маріуполі, ти розумів про те, що нема майбутнього в місті, яке захоплюють, і перше, що б ти зробив, коли виїхав, це почав би створювати щось нове, щось своє. Міг би ти цим поділитися?
Так, звісно. Відразу хочу сказати, що коли я був у Маріуполі, так, дійсно, у мене не було можливостей для того, щоб розвиватись. Ну, по-перше, місто, воно захоплене під тим прапором, я взагалі нічого не збирався би робити. Це по-перше. По-друге, це активність. Ну, яка активність? Молодь повиїжджала, з ким? З ким її проводити? По-третє, це мій університет. Мій офіційний університет, він виїхав. Він виїхав в Дніпро. Той, який там працює, ну, хай працює собі, але то не то. <laughs> Там і молоді, в принципі, нема з ким проводити також заходи. Щодо того, в принципі, коли я вже виїхав і почав щось робити, це було не відразу. Я виїхав у березні 23-го року, але почав якось себе активно вже показувати приблизно у квітні, тільки у квітні, тому що мені потрібно хоча б місяць було, щоб адаптуватися до нових умов і звикнути, що мене оточують люди, з якими мені буде комфортно працювати. <laughs> І секунду. На початку квітня мені моя заступник директора з виховної роботи запропонувала подати свою кандидатуру на посаду студентського директора в університеті. Чому би ні? Я такий погодився. Потім мене викликали на зустріч студентів, де я розповів про себе, що я за людина, чим люблю займатися і моє хобі. Провели вибори і мене обрали. І вже як тільки мене обрали, я вже почав думати, що можна зробити таке цікаве для студентів. По-перше, це у нас, оскільки всі студенти розпорошені, у нас тільки онлайн навчання. І потрібно якось просувати наші соціальні мережі університету. І у нас на той час був тільки Телеграм і Інстаграм. І все. Я запропонував, давайте ми ще зробимо там Фейсбук, наприклад, TikTok, YouTube. Чому б ні? Тому що аудиторія зараз також розпорошена і по всіх соціальних мережах, не тільки по різних містах та країнах.
Угу.
В принципі, мені мою пропозицію погодили, і я почав цим поки що не активно, але так, посередково, коли буде час, займатися.
Перше моє відео було записано на березі Дніпра, <laughs> на набережній, про НМТ. Моя начальниця по приймальній комісії сказала, чому для міста ти це робиш, а для приймальної комісії ні. Я хочу бачити це тут. Ну, я їй сказав, ну, давайте ми зробимо тоді для приймальної комісії такі соціальні мережі. Вона також сказала, добре, і я почав також і цим займатися вже. Тобто воно поступово, поступово накопичується вся активність. І якщо брати вже зараз, ось, наприклад, жовтень 24-го року у нас знову була виборча конференція студентів, де мене обрали головою студентського сенату. І перший мій захід, який був, він був через тиждень після того, як мене обрали. І це було неймовірно. Просто це потрібно було організувати, це потрібно було знайти людей, це потрібно було там бути і бути активною молоддю, яка здатна щось змінити в цьому світі. І, як ви бачите, я зараз в мерчі. Це знову ж я з заходу відразу сюди. Захід у нас був присвячений написанню проєкту грантового від Донецької обласної адміністрації разом з ЮНІСЕФ та громадською організацією «Заходи». Зараз написали проєкт, тепер будемо його реалізовувати вже в цьому і наступному місяці.
Клас. Ну, ми зичимо успіху, підтримки, щоб заявку підтримали, ви реалізували класний проєкт. Ти почав розповідати багато про студентське самоврядування. Ми розуміємо, що студентське самоврядування – це така своєрідна кузня кадрів, тому що той, хто пройшов студентське самоврядування, мені здається, вже автоматично стає <laughs> фаховим працівником або менеджером широкого спектру можливостей. Скажи, будь ласка, як ти взагалі прийшов до цього? Чи було це тим, що тебе просто покликали, чи ти взагалі до цього планував долучитися?
Я завжди любив свій університет. Тобто я як вступив в ньому до нього у 21-му році, так воно і пішло. Все, я зрозумів, у 21-му році, коли тільки вступив, я вже хотів подати свою кандидатуру на посаду сенатора одного мого з факультету, але тоді цю посаду зайняв мій одногрупник, паразит. <laughs> І ну, я зробив для себе такі, так сказати, висновки, що якщо мене не прийняли, значить щось не так. І потрібно щось в собі змінити, щоб Так сказати, досягнути своєї мети. Я, по-перше, показав себе як відповідальна людина в університеті, як людина, яка може організувати людей, як людина, яка навчається добре, тобто, якщо вона буде приділяти увагу активностям, то вона не буде шкодити своєму навчанню. І ну, в принципі, у мене це виходило. <laughs> Ну, якось так.
Цікаво. Ну, головне, щоб дійсно воно не забирало в тебе час на освіту, дослідження і взагалі відкриття тим, чим ти займаєшся. А наскільки я знаю, ще з часів Маріуполя ти починав писати вірші. Розкажи, будь ласка, про це і чи є зараз в тебе, можливо, збірник, можливо, канал, можливо, щось таке, де ти це все публікуєш?
Так, я можу про це розповісти. Мій перший вірш, взагалі це був не вірш, а пісня. Її написав у 21-му році на свій день народження. Я їй цю пісню присвятив саме Маріуполю. Я її написав на українській мові відразу, хоча всі розуміли, що Маріуполь ще на той час здебільшого був російськомовний, але я все одно звернув увагу на те, що Маріуполь – це українське місто, тому писав на українській мові. Писав я про, на жаль, про те, що вже знищено. Це про драмтеатр, про море, про наші величезні заводи. І цю пісню я хотів передати ще у 21-му році на свято міста Марії, тобто на День міста, яке було <clears throat> наприкінці вересня, але, на жаль, мою заявку не розглянули. Тому ця пісня залишилась тільки у мене на папері. Ну, але в окупації я її озвучив своїм голосом, але це не дуже гарно вийшло. <laughs> І вже після того, як Маріуполь, на жаль, окупували, я ще написав дві пісні і два вірші, які я скидав своєму викладачу. Просто так показати, що я молодець. Якось так.
І як оцінив викладач?
Викладач оцінила, вона не вірила, що людина, знаходячись в окупації, морально, так сказати, подавлена і може щось ще писати, може щось про щось думати, окрім того, що потрібно зберегти своє життя і вижити.
Дякую величезно, що ти цим поділився. Це насправді дуже важливо. Скажи, будь ласка, а в який момент ти почав використовувати штучний інтелект для створення відео для пісень та створення накладання музики для тих пісень і віршів, які ти пишеш?
Ну, це було не так давно. Це було 27 грудня 2024 року, майже перед Новим роком. Мій декан факультету, <laughs> вона знала, що я пишу пісні і вірші. Вона знайшла штучний інтелект, який може озвучити пісні. Тобто даєш цьому штучному інтелекту свій текст, а він накладає музику і озвучує.
І можна українською, так?
А?
І можна українською мовою, щоб він озвучив.
А будь-якою мовою.
Угу, я зрозумів.
Там хоч хоч англійська, хоч французька, хоч українська, будь-яка. Єдине, що він не всі слова може правильно розпізнати. Поки що це проблема, але штучний інтелект розвивається, в принципі.
І це все безкоштовно, так?
Так.
Тобто, поки є можливість, обов'язково використовуйте цю функцію. У відео ми дамо посилання на цей інтерфейс, в якому ви зможете використати. Розкажи, будь ласка, як взагалі це робиться? Чи складно це робити, чи треба для цього мати якісь навички програмування?
Ні, взагалі не потрібні, тому що просто потрібно перейти на сайт, зареєструвати себе наприклад, через Google аккаунт, і все. Перед тобою відкривається вікно можливостей, ти просто вносиш текст, вносиш стиль, який ти хочеш отримати, саме музичний, і все, натискаєш Create, все. Там дається, ну, якщо безкоштовний варіант, дається 5 спроб, кожна спроба – це 2 пісні видає.
Угу.
Тобто 10 пісень можна отримати за безкоштовний варіант.
Вони потім оновлюються, чи це А, тобто, в принципі, за тиждень можна написати 35, скільки там виходить.
Щодня, щодня оновлюється. Якщо є така можливість стільки думати і стільки віршів писати, то так.
Мені здається, наступним кроком буде використовувати одну нейромережу, щоб генерувати вірші і пісні, а друге для того, щоб накладати пісню і потім подивитися, як світ майбутнього може виглядати під цим.
Так.
Скажи, будь ласка, що б ти міг би порадити молодим людям, які хочуть розвивати свою творчість, але поки бояться?
Головне, не бійтеся. Це головне, тому що я коли був у Маріуполі, я боявся себе проявити. Тому що у мене не було багато друзів, тобто з ким поділитись не було. Тому я намагався все тримати в собі, але коли я, так сказати, на той час вийшов за межі свого комфорту і почав перебувати у суспільстві, розмовляти з людьми, і продовжив вже це робити після того, як виїхав сюди, у Дніпро, То у мене, так сказати, цей комплекс людини, яка хоче бути в собі, він перестав бути як таким. Тобто потрібно діяти, не потрібно сидіти на місці, потрібно, щоб вас оточували люди, з якими вам комфортно працювати. І це найважливіше.
Дійсно, підтримка друзів, рідних і близьких людей, мені здається, це одна з тих речей, які допоможуть подолати будь-які виклики, які сьогодні існують. Скажи, будь ласка, от ти переїхав до Дніпра. З якими викликами тут ти зіткнувся? Чи було важко адаптуватись, чи, можливо, навпаки, дуже швидко?
Ну, я така завжди була досить активна людина, <laughs> тому для мене навіть після того, що було, адаптуватись було якось легко. Я адаптувався, ну, за 2 тижні. Дуже, дуже швидко.
2-3 тижні і ви адаптувались, так?
Так, я виїхав у березні, приїхав в Дніпро 14 березня, уже 1 квітня я вже працював в університеті, вже почав. Тобто мені потрібно було 2 тижні, щоб почати працювати, тобто знайти роботу, знайти житло і бути активним студентом.
А от якщо говорити взагалі про громадську діяльність, тому що ми розуміємо, що студентське самоврядування для тебе є одним з важливих елементів твоєї активності, але от те, що ти сьогодні сидиш в худі від заходів, те, що ти ходиш на інші івенти і представляєш маріупольську молодь, як ти взагалі вийшов до цього? Чи це було через університет, чи ти сам шукав ці можливості?
Я хотів бути у центрі цих можливостей, але я розумів, що до цього потрібно йти поступово. Тому що якщо ось сидиш ти і потім відразу пішов кудись на якийсь захід, не маючи при цьому розуміння, що там буде і що ти там будеш робити, і який від тебе буде сенс, якщо ти там будеш. Ну, в цьому немає такого сенсу. А якщо йти поступово, покроково, як я, от, наприклад, спочатку був студентським директором, потім сенатором, тобто поступово підійматись по сходах до гори і набувати досвіду. І потім цим досвідом вже користатись і ділитись з іншими студентами, новачками. Ось, наприклад, у нас зараз студентський сенат, він на 80% після виборів став складатись з новачків, і тільки 20% залишились, які вже були ну, у минулому році, позаминулому році.
Ну, а в університет взагалі приходять місцеві або люди з інших регіонів?
Так, у нас є студенти з Дніпра, з Дніпропетровської області, з Херсонської області, Черкаської, Київської, Донецької.
Тобто тепер це така солянка стала. Якщо раніше це був релокований університет маріупольців, то тепер, мені здається, він став таки мультирегіональний.
Так. <laughs> Так, можна так сказати, але все одно ВПО перебільшують.
Угу.
Тобто саме Донецька область, вона поки що у нас ще тримається як головний регіон, до якого ми відносимось і до якого ми, звісно, хочемо повернутися.
Угу. Чи не думав ти використати свої творчі здібності та навички штучного інтелекту для того, щоб транслювати людям про ті події, які ти пережив, і, можливо, поділитися болями, якими переживають ВПО?
Знову ж, потрібна допомога або команда, з якою б можна було працювати. Я один, я це навряд чи зроблю. <laughs> Ну, наприклад, якщо, наприклад, взяти цей подкаст, наприклад, є ведучий, є людина, у якої беруть інтерв'ю, є люди, які знімають, є люди, які ну, режисер.
Угу.
Якщо, наприклад, за твоєю пропозицією, то у мене таких людей наразі нема.
Ну, тоді ми пропонуємо, можливо, хтось зі слухачів або людей, які будуть бачити цей подкаст, вони матимуть ідею, ініціативу долучитися. Ми обов'язково залишимо твої контакти, і вони захочуть з тобою зв'язатися, щоб сформувати команду. Тому що це міг би бути насправді дуже цікавий такий продукт, який би міг би розповісти про те, що кожен з нас переживає. Добре, і наостанок, які б, можливо, 3-4 поради ти міг би дати молодим людям сьогодні?
Я думаю, що це бути активною молоддю, не забувати, що ви є українцями, і відстоювати саме свої бачення того, що молодь може зробити для держави взагалі. Тобто взагалом, не тільки для своєї громади, наприклад, або для свого міста, а взагалі для всієї держави. Тобто молодь повинна об'єднатися і робити, навіть якщо маленькі кроки, але їх потрібно робити. Покроково, покроково, і ми досягнемо мети.
Дякую тобі величезно, що поділився цим всім. Ми сподіваємося, що твоя історія також надихне багатьох молодих людей не тільки долучатися до студентського самоврядування, можливо, хтось почне з шкільного самоврядування, а хтось одразу почне зі студентського, але і долучатися до різних ініціатив та різних громадських проєктів. Ну і, звісно, не забувати про молодіжні ради, які також є одним з важливих елементів формування громадянського суспільства і захисту інтересів молоді.
Дякую тобі, що ти прийшов, що був щирий, відкритий. Ми сподіваємося, що буквально через пару років ти зробиш класні продукти. Можливо, сам, можливо, зможеш знайти класну команду. І ми віримо, що твої здібності, вони точно залишать слід в історії. Дякую тобі величезне і до зустрічі.